Банда, всім привіт! Я вас вітаю на каналі K6Carp, все про коропову ловлю. Що, друзі, хочу випустити ряд роликів, не знаю скільки буде, ну скільки тем собі придумаю, або ви якусь, яка вам тема буде цікава, напишіть, я зніму про це ролик. Що саме я маю за тему? Це у нас буде точно, будемо зараз як користуватись ПВА-сіткою, ПВА-мішками, як вони розтворюються у воді, яка буде приблизна презентація, плюс сітка ПВА з Аврори. Подивимося в теплій воді, в холодній прям воді, як вона працює, як буде працювати. Це в роликах все буде. Будуть досить короткі відоси і буде все чітко зжато. Зараз в цьому буде трошки вступлення, але в наступних відосах це буде все досить швидко происходити. Просто в цьому розкажу, що у нас буде в серії цих відосів. Якось названня придумаємо, там експерименти карпфішингу або все про коропову ловлю, щось таке, коротше, щось придумаємо, як рубрику назвати, але це у нас буде вузли різні, поводки, як в'язати, стандартні. Ну, в общому, чим ми так користуємося в короповій ловлі. І буде чітко за кожний предмет якийсь там невеликий відосик, і от ми будемо це знімати. Так що, друзі, не забуваємо, я знаю, де конкурс, але, друзі, не знаю, як правильно поступити. Чи відкрити сезон після відкриття сезону зробити, чи випустити цей перший ролик і зробити результати конкурсу. Не знаю, подумаю, але скоріш склоняюся до другого варіанту, що цей відос вийде. Це в нас коли вийде? Десь п'ятниця, субота, ой, і от зробити результати конкурсу. Думаю, якось так. Але все побачите. Результати, якщо щось конкурсу, будуть в шортс. Заходьте в шортс, буде видно, якщо я зроблю. Якщо переражуться, це вже після відоса на воді, після відкриття сезону. Так що, друзі, не забудьте підписатись, поставити лайк, комент обов'язково. Яку тему наступну, може, напишете, візьму з коментарю обов'язково. Так що, друзі, вам гарного перегляду. І погнали! А тема в нас сьогоднішнього ролику — це вузол буде олбрайт. Як зв'язати? Я в'яжу шок-лідер, в мене звичайний авроруський, ну, різниці я не бачу. Це просто шок-лідер, це плетня, я теж говорю, ну, це шок. Просто авроруська, вона на розрив багато, кілограм тут 25, товщина 0,35 мм. Льоска це в мене стандартна, карпрошна, що в нас тут 0,3, 16 кілограм. Ой, кажу 16, 7,4 кг на розрив, це 16 ЛБ, говорю. Будемо в'язати вузел олбрайт. Це не прям цілий вузел олбрайт, це спрощена його версія, бо він трошки інакше йде. Але, друзі, всі, в принципі, всі почти карп'ятники і в спорті, і так користуються цим вузлом. Досить класний, міцний, ніколи вам не розв'яжеться.
Класний вузол, я тільки ним користуюсь. Так що, друзі, погнали! Так, банда, я відрізав два кусочки, льоски і шока або плітні, ну, хто як шока, щоб було зручніше. Думаю, вам видно. Ось, по льосці, ну, це наша основна жилка, <clears throat> робимо таку петельку, досить величку. Суть цієї петельки, я буду так, нам потрібно зробити так, щоб ми тут могли потім зробити шоком тут обороти. Так що досить треба багато відстані лишити. І вам буде легше, звісно, це все промишляти. Потім беремо і <clears throat> засовуємо шок-лідер всередину петлі. Ось, оп, засунули. Потім фіксуємо і вивозимо на досить багато сюди. Потім робимо тут десь 5-6 оборотів. <clears throat> Все залежить від товщини льоски. Чим більш товста льоска, тим більш мало оборотів, бо ну, смислу нема. Тоненька більше. Ну, таким чином працюємо. Це 0,30, 0,3 і 0, цей, і шок у нас 0,35. Шок, плетня. Ну, шок, плетня. І так, поїхали. Робимо оборотики. Раз, два, три, чотири. Собі допомагаємо. 5, 6 обороту зробили. Трошки підрівняли, собі підвели. Ось. Думаю, вам видно ці обороти. Ось, друзі. Так, потім наша задача. <clears throat> Цей кінець, що в нас получився, вивести знову в цю петельку. Куди ми його заводили, туди ми і виводимо. Оп, і туди виводимо. Ось беремо два, тоді у нас тут дві ці ж, получаються два шоки. Беремо і потрошку, потрошку затягуємо. Повністю не затягуємо, щоб повністю затягнути, змочуємо. Змочили і затягуємо. Потрошку, по одному, оп-оп. Давайте, друзі, я вийду з кадра трошки, щоб так побити, потрясти ним. Затягнути один кінець, затягнути другий кінець. Ось, друзі, все. І в нас виходить, подивіться, який маленький вузлик. Зараз я обріжу все лишнє. Все, банда, обрізав. І подивіться, наскільки маленький, я думаю, вам видно, наскільки маленький вийшов вузлик. І повірте, я лишайте тут десь, ну, пів міліметра оцього самого, ну, оцих вусу так називаємо. Пів міліметра десь лишайте, більше не потрібно. У мене дистанції не прям великі, я лишаю, ну, міліметр взагалі, бо воно не грає, воно не розпушується.
Бо шок-лідер тут зав'язаний таким чином, що він типа в сторону вильота працює і він не розпушується, вузол, чесно, тримає дуже. Я б вам, як вам, а ну, зараз попробуємо. Давайте, друзі, зразу краш-тест. Попробуємо його розірвати. Чи льоска, чи це... Не, так не зможу. Треба щось намотати, бо... Руки ріже, руки ріже. Ідемо, зараз намотаю на щось і попробуємо розорвати, що порветься. Чи льоска, чи вузол. Давайте, друзі, зробимо так. Так, банда, намотав. Ще трошки подмотаю, щоб не вийшло. Ану. Що розірветься? О! Так, дивимося. І що думаєте? Порвалось біля вузла. Якщо вам видно, вузол сам цілий. Не знаю, вам видно чи ні, сфокусується. Вузол сам цілий. Порвалась, ну вона обжиглась, бо прям видно. Вона обтислась. Порвалась біля вузла. Бачите, вузол цілий, а льоска порвалась, якщо видно, там буквально 0,2-0,3 мм від вузла. Так що, друзі, ось такий вузол. Дуже міцний. Реально. І прям, це ви бачили, я взяв ось і таку силу прям дав жорстко. Я ще трошки-трошки я би не розорвав його був. Так що, друзі, користуйтесь цим вузлом. Ну, і в'яжеться він максимально легко. Саме головне тут досить великий зробити вилаз цієї петельки, щоб вам легко було тут закручувати. І не забути, як зайшли в цю сторону, сюди і виходимо. Оп, затягнули, трошки слюною змочили і все, бомба. В'яжеться 3 секунди, міцний, чіткий вузол. Ну що, банда, думаю, вам цей ролик був досить корисний. Вузол надлегший по в'язанню, не морква, ні нічого, бо це важкі вузли. Це один з самих легких вузлів, і він надміцний, дуже міцний вузол. І в'яжеться пару секунд, бачите, там нема нічого важкого. Петелька, оп-оп-оп, нав'язали, витягнули ту же сторону, оп, затягнули, все, вузол у вас готовий. Так що, друзі, дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатись, написати в комент, що зняти на наступне відео. У мене є пару ідей, буду ще дознімувати, але, друзі, пишіть, і за вашими коментами також буду писати. Все, друзі, па-па, до наступних зустрічей.